Ну, власне, далі до нашого етеру доєднується економічний експерт Олег Пендзин. Зокрема, будемо говорити і про енергетику. Отож, пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям дня, героям слави, і я також вас щиро вітаю з днем всіх, хто вижив.
З днем, так.
Так.
Отож, дійсно, під прицілом сьогоднішньої ракетної атаки ворога опинилася енергосистема, і ситуація складна. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Оператор системи передачі «Укренерго» терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Отож, пане Олеже, от дійсно, українці вже певний час видихнули і жили без графіків відключень. Схоже, тепер для нас, для України, для українців загалом вони вже стануть буденністю. Якщо говорити про те, на якому рівні до цього дня була наша енергетична система?
Ну, по-перше, я не був би настільки песимістичним. Давайте я поясню, що за сьогодні відбувалося. <clears throat> То, що відбувалося сьогодні, і то, що відбувалося у нас з вами декілька місяців назад, це докорінно різні речі. То, що відбувалося сьогодні, воно максимально подібне до того, в якому режимі ми з вами жили в кінці двадцять другого, початку двадцять третього року, тоді, коли були блекаути, пам'ятаєте, так? Тобто, за що йдеться мова? Мова йдеться от за що. У нас е, в цьому році, власне, літом, ворог почав е, знищувати генерацію. В двадцять другому, двадцять третьому роках, тоді, коли були блекаути, ворог знищував системи передачі електричної енергії. Тобто він бив по трансформаторних, бив по лініях електропередач, тобто знищував системи передачі. Е, після того, коли оця хвиля знищень закінчилася, енергетики достатньо швидко відновили, тому що ну, генерацію відновлювати набагато важче і довше, аніж системи передачі. Тим більше в нас ще з часів е, Радянського Союзу, е, коли будувалася енергосистема бувшого Радянського Союзу, вона обов'язково передбачала, скажімо так, е, альтернативні способи передачі електричної енергії. Тобто завжди робилося два-три варіанти обходів знищень, тому що зразу закладалося, що можливий ворог буде знищувати саме енергосистему. І в зв'язку із цим, по великому рахунку, якщо ви згадаєте, то ми, по суті, подолали наслідки блекаутів ще в травні, в червні минулого року. І, ну, практично рік прожили без будь-яких серйозних відключень, аж доки ворог не почав знищувати маневрову генерацію.
То, що сьогодні прилетіло, прилетіло знову ж таки в трансформаторні станції, і навіть оті е, картинки, що зараз іноді виникають в телеграм-каналах з приводу м, того, що відбулося на Київській дамбі. Якщо уважно подивитися, ракета прилетіла, дрон, а не ракета, прилетіла у трансформаторну станцію велику. Тобто не в самі агрегати, не в дамбу, а в то, що стояло рядом, то, що, власне, сама дамба, вона ціла. До речі, це і підтверджує на сьогоднішній момент е, Київська обласна е, воєнна адміністрація, і це підтверджують енергетики. Тобто на сьогоднішній момент ворог е, спробував влучити в системи передачі електричної енергії. Вони є альтернативні, вони є можливі до відновлення, і я практично впевнений, що якщо подальших хвиль знищень не буде, то ми достатньо швидко відновимо систему енергопостачання практично от в тих місцях. Ну, Київ вже відновлений, рахуйте. Тобто на сьогоднішній момент, от на сю секунду я з Києва з вами спілкуюся, енергопостачання повністю відновлене в усіх районах Києва. В чому є питання? Питання є в тому, що ми розуміємо з вами, що це не остання хвиля. А що в голові у тих хворих людей, мене надзвичайно важко спрогнозувати, тому говорити, що ми з вами є захищені від майбутніх блекаутів, я би не взявся. Але що стосується сьогоднішнього стану енергетичної системи, дивіться, у нас з вами вийшли з капітальних ремонтів всі атомні енергоблоки. Тобто у нас з вами на сьогоднішній момент загальний обсяг виробництва електричної енергії по тому рівню споживачів, які лишилися в Україні, він є достатнім. Більше того, ми навіть піднімаємо питання зараз про е, продаж електричної енергії за кордон. Чого? Тому що у нас на сьогоднішній момент тих дев'ять енергоблоків атомних, що працюють, вони є надлишкові. Тобто ми сьогодні виробляємо електричну енергію в ядерних енергоблоках більше, аніж споживають ті споживачі, що сьогодні лишилися. У нас найбільш потужними споживачами завжди були підприємства на сході України. В Харкові, в Дніпрі, в, ну, в кінці кінців там в Запоріжжі. На сьогоднішній момент ті підприємства всі стоять. Тобто надзвичайно величезна кількість потужних споживачів з ринку України пішла. Тому тої електричної енергії, що виробляється ядерними енергоблоками, їх вистачає для побутового споживача і того, що лишилося. Основне питання, дивіться, чому я думаю про те, що навряд чи їм вдасться на сьогоднішній момент сильно вразити енергетичну систему України. По ядерних енергоблоках вони лупити не будуть. Це є річ, по якій, яка може поставити їх самих, ну, від них вернуться, відвернуться навіть останні їх, ну, скажімо так, Навіть не прихильники, а ну, важко підібрати слово, але ті, що з ними ще продовжують спілкуватися. Е, маневрова генерація в Україні практично знищена, і по великому рахунку сьогодні навряд чи ми її побачимо до зими. Е, щось там вдається зробити, якісь газогенераторні установки, але вони точно не будуть перекривати потреби. Тому, коли почнеться різке нарощування загального рівня споживання в жовтні, в листопаді, навіть не жовтень, листопад, ми точно будемо мати відключення. Ну, тобто, ми просто фізично ядерні енергоблоки не будуть перекривати всіх потреб. Вони ж не маневрові, вони ж постійно, вони базові. Так що от приблизно така картинка. Я чомусь думаю, що енергетики достатньо швидко відновлять ті знищення, що були, тому що завжди є резервні шляхи обходу. Е, якщо не буде якихось подальших, ну, знищень систем передачі електричної енергії, ми до листопада місяця проживемо без відключень. От в мене от такий, такий прогноз. А далі, далі все покаже зима. Що там буде з температурним режимом і скільки наших громадян будуть включати нагрівальні прилади електричні для того, щоб зігрітися в, в себе в хатах.
Дійсно, пане Олеже, от щодо експорту, в Укренерго, власне, заявляли про плани на експорт, власне, чи будуть експортувати, якщо ми говоримо про профіцит електроенергії, так? І, власне, от якщо ми говоримо ще за те, що водночас почали говорити за експорт і водночас про складну зиму.
Ну, дивіться, все ж залежить від внутрішнього споживання. Ну, тобто, ми приблизно уявляємо собі, скільки на добу українська генерація, атомна генерація, виробляє електричну енергію. Вона її виробляє. В незалежності від того, яка температура на вулиці, в незалежності від того, скільки сидить споживачів в кінці отого дроту, ядерна енергетика виробляє певну кількість електричної енергії. Зменшити загальний обсяг виробництва електричної енергії можна хіба перевівши ядерний енергоблок в режим гарячої консервації або холодної, то якщо зовсім вивести його. Запустити його знову – це тиждень-півтора роботи. Тобто це точно не маневрова електрична енергія, яка там запускається на протязі там, двох-трьох годин. Е, якщо ядерні енергоблоки працюють, а внутрішнього споживання менше, ніж вони працюють, то з'являється профіцит, який треба продавати. І в нас на сьогоднішній момент його бере Молдова, наприклад, та, бере Румунія.
Тобто поляки трошки беруть, але поляки в меншій степені. Чому? Тому що е, загального рівня споживачів всередині країни не вистачає для того, ну, для того, щоб перекрити всю потребу. Як тільки почне холодати, ми об'єктивно з вами будемо включати електричну енергію в обігрівальні прилади, а вони дуже прожарливі з точки зору споживання електричної енергії. Якщо це відбудеться, то е, отого обсягу, що виробляється ядерними електростанціями, особливо в пікові години, буде не вистачати. І саме на це невистачання ми будемо мати контрольні відключення. Тобто все залежить від внутрішнього споживання. У нас з вами є загальний фон. Оцей фон, якщо нижче, ми продаємо, якщо вище – відключення. Все. Отак це виглядає.
От на сьогодні захист енергооб'єктів в тому обсязі, який доручив керівник держави, не виконаний. Відповідальність за дорученням президента лежить на прем'єр-міністрові. Таку думку висловив засновник ем сі Capital Максим Шкіль в інтерв'ю «Економічній правді». Так, за даними Шкіля, другий рівень захисту від безпілотників профінансований на п'ятдесят відсотків від мінімальної потреби. Третій рівень захисту від ракет профінансований на десять відсотків від того, що було запроектовано. Знову ж таки, дійсно, якщо ми говоримо за енергетику, якісь побудови і все інше, основне – це захист. Наводяться подібні цифри. Це що, не вистачило коштів, ну, чи, знову ж таки, де ділися гроші?
Ну, півтрильйона грошей не вистачає, щоб виплатити заробітну платню воякам. Де, де, де ділися кошти? Ну, їх просто нема. А чому ми з вами зараз піднімаємо питання щодо підняття податків? А чому ми з вами говоримо про те, що нам треба ще півтрильйона? Ну, бо нема грошей, реально. Ну, їх просто немає. Ну, то якщо немає, ну, то безкоштовно ніхто ж нічого робити не буде.
Так, але якщо...
Це не гроші донорів. Це не гроші донорів. То, що донори дають, давайте не будемо малювати собі фантастичні ілюзії. Наші донори дуже обережно дають якісь кошти, їх треба, вони готові дати там щось обладнанням, вони готові там надати якісь е, гранти. Але все це дуже довготривалий процес. Для того, щоб дуже швидко щось зробити, Кабінет міністрів завжди використовував резервний фонд. Резервний фонд на сьогоднішній момент пустий. Ну, його нема, його з'їли. Причому резервний фонд використовувався в тому числі і для фінансування будівництва м- фортифікаційних споруд. Резервний фонд використовувався для того, щоб, ну от, от зараз той, той же варіант, що ми маємо, з яких коштів на сьогоднішній момент будуть відновлюватися знищені там трансформаторні або ще щось. Резервний фонд, якщо вдасться знайти кошти. Е, Коли ми з вами говоримо про трансформаторні, про Укренерго, то передбачалося, що вони мають своїм коштом це зробити. А е, наші шановні енергетики, вони мають сьогодні дуже великі збитки. Я не говорю про якість е, господарського управління. Я не говорю про те, що вони там собі іноді малюють в тендерах. Я говорю про загальні речі, які сьогодні є на ринку. На сьогоднішній момент Укренерго і Енергоатом є відповідальні за постачання українцям електричної енергії по цінах, які є нижчі від ринкових. Частина коштів йде сюди. То, що ми з вами сьогодні платимо більшу ціну за електричну енергію, воно в два рази менше, ніж то, що є на ринку. Ну, не в два, на тридцять відсотків. Тобто покладання спеціальних обов'язків ніхто не відміняв. Ну, тобто, куди гроші заткнуть, ну і корупція, безперечно, є, і все останнє, ну ми ж розуміємо, воно ж без цього воно ж не буває у нас. Ну і, і отак воно і є. Так що реально грошей немає. То, що профінансоване урядом, ну от то, що вони змогли знайти гроші, то вони профінансували. Вони взагалі на сьогоднішній момент фінансуються з куліс. Якась копійка з'являється в казначействі, вони відправляють гроші на то, що горить більше на сьогоднішній момент. А то, що незахищена система, в першу чергу у нас генерація не захищена. Ну, ми розуміємо це з вами. Е, то, що там добудовували по трансформатору.
Зараз відновлюємо зв'язком. Відновлюємо наш зв'язок, спілкуємося в нашому етері із політичним та економічним експертом Олегом Пендзином. Говоримо про стан нашої енергосистеми після сьогоднішньої ракетної атаки росіян. Ну і, власне, окрім того, щодо захисту нашої енергосистеми, аналогічно, що, власне, коштів, на які виділені на захист енергосистеми, не вистачило. Зокрема, Максим Шкіля, це засновник ем сі Capital, в інтерв'ю «Економічній правді» заявив про те, що профінансований другий рівень захисту – це від безпілотників лише на п'ятдесят відсотків від мінімальної потреби, а третій рівень – це від захисту ракет, профінансований лише на десять відсотків. От пан Олег говорить, що про, про грошей фізично немає станом на сьогодні. Ну і окрім того, в подальшому хотілося б ще з Олегом Пендзином обговорити і нещодавний візит індійського прем'єра Моді до України. Нагадаємо, що вперше за роки незалежності прем'єр-міністр Індії завітав до Києва, де зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським.
Відкритість російського експорту до Індії створює можливості для економіки та армії Російської Федерації. У разі зупинки імпорту російських енергоресурсів Путін зустрінеться з великими проблемами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час інтерв'ю індійським ЗМІ. Якщо ви зупините імпорт нафти, тоді Путін постане перед величезним викликом. Про це наголосив Зеленський. Пане Олеже, не знаю, чи чули, власне, тему нашого етеру.
Чув, чув.
Так, хотілося б продовжити саме відвіданими прем'єр-міністра Індії Моді. Зокрема, роль Індії взагалі в теперішній ситуації, у війні Росії проти України. Дійсно, наскільки от Індія на даний момент залежна від російської нафти?
Слухайте, в Індії немає вічних друзів, вічних ворогів, є вічні інтереси. Ну, як і в люб-, в любій країні. Якщо індійцям вигідно купляти російську нафту з дисконтом в тридцять відсотків, переробляти її на своїх нафтопереробних підприємствах і продавати в Європу нафтопродукти вже індійського виробництва, вони це будуть робити, і їм абсолютно, вибачте, будь ласка, начхать на українські проблеми. І не варто нам чекати, і не варто нам малювати ілюзії. І це прекрасно розуміє президент України. Він, як політик, вимушений звертатися до засобів масової інформації, до індійської громадськості, але це політика, це не економіка. А що стосується економіки, то все зрозуміло. І поки їм буде вигідно, вони це будуть робити. Так само, як і китайці, так само і всі ті, хто на сьогоднішній момент є вигодонабувачем цієї ситуації, яка склалася в світі з російською нафтою. Так що давайте без ілюзій. Е, пан Моді, який приїжджав в Україну, він має певні інтереси до України, в першу чергу до аграрного сектору. Він приїжджав з приводу того, щоб отримати додаткові обсяги олії, яку Індія вкрай потребує. Паралельно з цим були підписані там угоди про культурне співробітництво. Зараз Зіта і Гіта буде в кожному українському кінотеатрі. Ну, розуміємо, як це виглядає. Щоб я сказав, що на сьогоднішній момент Індія є дуже потужним економічним партнером України, так ні. Але з точки зору того, що Індія на сьогоднішній момент є найбільшою країною в світі по чисельності, то, що українські демографи активно говорять про необхідність завезення е, в Україну трудових мігрантів, в тому числі з Індії, триста п'ятдесят тисяч людей на рік, А Індія не має де працевлаштовувати своїх людей, в них дуже велике безробіття. Там є питання, які цілком імовірно можуть виявляти взаємний інтерес на майбутнє співробітництво. Індія точно не буде влазити в систему, скажімо так, мирних перемовин. У нас є турки, які там себе позиціонували надзвичайно великими перемовниками, але знову ж таки в кожному конкретному випадку вони потужно захищають свої інтереси. Так що давайте виходити з того, що кожна країна, яка щось робить, вона робить це виключно зі своїх інтересів. Так що, а, а приїзд Моді сюди ще один момент. Дивіться, Індія є е, надзвичайно великим м, конкурентом Китаю. І чим е, кращі стосунки Росії і Китаю, тим гірше для Індії. Більше того, напевно, мало хто знає, що Китай абсолютно нещодавно загарбав дві індійські території. Правда, це в Гімалаях, це там в горах, там малесенькі дуже е, території, але тим не менше Китай вважає це їх своїми територіями, Індія своїми. В них дуже складний територіальний конфлікт. Вони не доводять цю... Да, до речі, щоб ми розуміли, Індія – це ядерна держава. І Китай теж ядерна держава. І незважаючи на наявність територіальних якихось там спорів, ніхто не збирається примінювати ядерну зброю проти опонента. Все дуже непросто у світі. В світі немає чорного і білого, є сірі речі. Тому треба сприймати приїзд індійського прем'єр-міністра, в тому числі і з точки зору пошуку альтернативних е, контактів, які би на противагу російсько-китайським контактам створювали би Індії додатковий імідж в світі. Ну, тобто тут багато моментів. Е, якихось надзвичайних результатів від тої поїздки чекати не варто. Це виключно політичне міроприємство, не більше.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Пендзин, політичний та економічний експерт.